Доброго вечора на телеканалі Лтава. Час для полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску дивіться про таке. В Решетилівському районі перетворення школи в опорну під загрозою зриву. Чому? Дивіться у матеріалі журналістів П Т Н. Молдовські аграрії налагоджують співпрацю з полтавськими колегами. Полтавським дітям дали відчути, як це мати обмежені можливості. У спортивному блоці дивіться про результати полтавських олімпійців, футбольного клубу «Ворскла» та змагання з баскетболу та воркауту. Це та інше дивіться у полтавських телевізійних новинах. Перетворення Жовтневої Покровської школи Решетилівського району в опорну під загрозою зриву. Роботи із заміни системи опалення там щойно розпочали. Дах досі не відремонтували, та й спортивний майданчик зі штучним покриттям поки що не встановили.
Із першого вересня на Полтавщині розпочнуть працювати три опорні школи – Шишацька, Зіньківська та Чутівська. Ці навчальні заклади відібрали у рамках спільного пілотного проекту двох міністерств – фінансів та освіти і науки України, а також низки міжнародних організацій. До престижного списку потрапила і жовтнева Покровська школа Решетилівського району, але виявленої довіри не виправдала.
На подвір'ї роботи абсолютно не ведуться по облаштуванню майданчика зі штучним покриттям. В школі ще тільки розпочинається робота по встановленню, по заміні теплосистеми, теж робота не велися.
Опорну школу в Решетилівському районі не спромоглися створити через безгрошів'я. Усі рахунки навчального закладу суди заблокували через накопичені борги за спожите тепло. Коштів, обіцяних державою, на периферії не отримали. Систему опалення, якій вже понад шістдесят років, врешті-решт вирішили замінити за рахунок районного бюджету.
Не надійшло жодної гривні із того, що було задекларовано. Кошти, які були від перевиконання бюджету, чотири з половиною мільйона гривень за півріччя і мільйон шістсот дев'яносто тисяч за е, липень місяць. На сьогоднішній день в освіту виділено рішеннями сесій п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч гривень.
У Шишаках ситуація краща, але теж далека від ідеалу. Тамтешня опорна спеціалізована школа імені Вернадського обслуговуватиме три філії. Дітей підвозитимуть на автобусах, але наздогнати за рівнем знань міських ровесників шишацьким учням найближчим часом все-таки не вдасться. Ресурсів не вистачить.
два мільйони вісімсот чи три мільйони вісімсот освоїть можна? Можна.
Чи зробимо таку школу, яка б відповідала всім вимогам? Ні. Не зробимо, і про це потрібно говорити. І ні два мільйона, ні три, ні п'ять їх не вистачить. І за один рік, і за два ми школи такої, як потрібно, не зробимо.
Дисбаланс в якості освіти в селі та місті потрібно стерти, інакше, за прогнозами очільника області, через п'ять років на Україну очікує кадровий колапс.
Це послуга, вона дуже важлива, ця послуга. Це така ж важлива послуга, як і в медицині. Вчасно і в повному обсязі не даємо, тоді буде хронічне захворювання, хронічне незнання чи навпаки знання дітей.
На Полтавщині у зв'язку з освітньою реформою перший дзвоник не пролунає у ще шести школах. Процес реорганізації триває у майже тридцяти навчальних закладах, які відвідують менше двадцяти п'яти учнів. Тетяна Городянин, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Жителі Біликів Кобеляцького району протестують, вимагаючи закриття товариства «Сільські традиції». Громада Біликів стверджує, що свинокомплекс завдає шкоди довкіллю та здоров'ю місцевих мешканців. Керівництво області повідомило, що вивчає ситуацію. Більше про це ми розповімо у наших наступних випусках. п'ятнадцятого серпня в Україні офіційно запрацювала система електронного декларування. Про це повідомила голова Національної агенції з питань запобігання корупції Наталія Корчак. Однак наразі невідомо, чи працюватиме вона наповну, чи тільки у тестовому режимі. За таких умов декларації не прийматимуть як належний доказ в суді і, отже, чиновники не нестимуть відповідальність за надання неправдивої інформації. У системі електронного декларування після запуску потрібно усунути недоліки і отримати сертифікацію. Про це керівниця повідомила в ефірі телеканалу сто дванадцять Україна. Також Корчак не змогла назвати терміни, за які всі недоліки системи буде усунено. На Полтавщині ростуть соняхи із молдовського насіння. До області приїхали представники цієї сусідньої держави, щоб запропонувати співпрацю ще й в інших напрямках, зокрема в садівництві.
Насінництво – основна сфера співпраці між аграріями Полтавщини та Республіки Молдова. В області соняшник молдовської селекції росте на площі близько десяти тисяч гектарів. Тепер насіння хочуть не просто купувати у сусідній державі, а вирощувати у себе.
Це знову ж таки як додана вартість певна, да? Тому що безпосередньо виробництво продукції здійснюється тут, на Полтавщині.
За кілька останніх років Молдова втратила частину російських ринків збуту, тож розширює співпрацю з іншими партнерами.
У нас в Молдове есть институты, которые работают над селекцией семян кукурузы, которые можно Конкурировать с европейских сортов.
Також представники аграрного сектору Молдови готові постачати до області саджанці фруктових дерев.
У нас развито в Молдове э, сады, виноградники, и можем работать и, и в этом области.
Сергій Фролов каже, цей напрям діяльності розвиватимуть, але з обережністю купуватимуть саджанці горіхоплідних рослин. Вони можуть не пристосуватися до клімату. Ще сторони зацікавилися співпрацею з виробництва органічної продукції та у галузі тваринництва. До слова, торік із Молдови до нашого краю імпортували продукції приблизно на три з половиною мільйони доларів. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська шістдесят чотири рази відкривали вогонь, із них п'ятдесят дев'ять по підрозділах Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільше обстрілів припало на Донецький напрямок. Тут сепаратисти з мінометів, гранатометів та кулеметів вели вогонь по укріпленнях Авдіївки. У Верхньоторецькому активність проявив снайпер. У районі Новоолександрівки близько десятої ранку з боку населеного пункту Калинове на відстань до ста метрів підійшла диверсійно-розвідувальна група противника у кількості три-шість осіб та відкрила вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Бойове зіткнення тривало двадцять хвилин. Зазнавши втрат, противник відступив, повідомили в прес-центрі АТО. Перший рік відзначила Шишацька об'єднана територіальна громада. Свято провели на березі ріки Псел. На заході побували і наші кореспонденти. Тож, чи змінилося життя громади за рік? Дивіться у сюжеті.
Кожна сільська рада підготувала смаколики для гостей. На столі у старости села Покровське Шишацького району Галини Клочко коровай, копчена риба та питний мед. Жінка розповідає, що рік тому її односельці з пересторогою об'єднувалися з іншими селами. А сьогодні покращення благоустрою Галина Анатоліївна аргументує конкретними сумами у гривнях.
На утримання школи нам виділили триста з лишнім тисяч, не знаю, там хвостик, не пам'ятаю. На утримання дитсадка теж до трьохсот тисяч. На благоустрій нам виділили ось буквально попередній місяць, на ремонт вуличного освітлення шістдесят сім тисяч, на ремонт будинку культури сорок сім тисяч.
За словами Галини Клочко, для об'єднаної громади найважливішою проблемою лишається недосконале законодавство.
Раніше у сільських радах сільські секретарі сільської ради вели нотаріальні дії. Зараз ми теж наділені повноваженнями цими, хоча от Е, Акти цивільного стану, записи актів цивільного стану ми виконували теж, а зараз от ми поки що не можемо.
Пані Валентина мешкає в селі Велика Бузова. Говорить, що за рік помітних змін не відбулося, але влада почала більше приділяти увагу освіті та медицині.
Відремонтували вже в нас оце в нашому старостаті два ФАПи. Один уже закінчують відремонтувати, дуже красиво зробили. Дороги, я б не сказала, що ще краще. Ще дороги ремонтуються, засипаються, де там ямки є.
На базі Шишацької селищної ради об'єдналось одинадцять сільрад. Нині зведений бюджет складає близько ста десяти мільйонів гривень, а до об'єднання було п'ятдесят мільйонів на всіх, розповідає голова громади Олександр Дудка. Бюджет збільшили за рахунок податків на землю та державних субвенцій. За рік розроблено близько дев'яноста проєктів.
Технічна документація на право власності. Подано близько п'ятнадцяти інвестиційних проєктів. Підписано меморандум про створення сучасної бази для пожежної частини.
Олександр Дудка говорить, що зараз об'єднана громада потребує якісної інфраструктури.
Створення нормальних закладів освіти, створення опорної школи, ремонт доріг, належне надання медичної допомоги.
Нагадаємо, у Полтавській області фактично утворилося дванадцять об'єднаних територіальних громад. Ольга Гриненко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Бігати, грати та стрибати можуть не всі. У Полтаві майже півсотні діток відчули, як це мати обмежені можливості. В ігровій формі хлопчикам та дівчаткам показали, з якими труднощами щодня стикаються їхні однолітки. Побували на спортивно-навчальному дійстві і наші журналісти.
Десятирічна Ксюша – активна та позитивна дівчинка. В інвалідному візку п'ять років після перенесеної хвороби. На захід приїхала із сестрою Тетяною.
Ксюша очень такой общительный человек, она очень любит какие-то мероприятия, активную жизнь, но, к сожалению, в принципе, приехать куда-то довольно сложно.
Для комфортного життя дівчинці потрібно небагато.
Построила подъемники, лифты, э, убрала ступеньки, где их можно убрать, пороги убрала. И изменила отношение людей.
Что именно в отношении?
Чтоб не смотрели как на кого-то не такого, как на инопланетянина.
Терпимість, толерантність та розуміння до людей з певними вадами виховують у дітках у дитячому садочку, куди водить сина Мирослав.
Дитячий садочок для діток, ну, не, не тільки здорових, а й з вадами здоров'я. Так. Чим подобається в нашому садочку, вихователі чітко доносять інформацію, і люди, діти сприймають таких Скажімо так, дітей з вадами досить спокійно, досить з повагою.
Чтобы и те, и те чувствовали себя одни, как бы понимали, что это возможно с каждым, и нужно быть более сострадательным, нужно ценить каждый день, который у тебя есть, что ты ходишь на двух ногах. Так и для деток, которые болеют, чтобы они понимали, что они не за бортом.
А вот смотрите, я на колясочке, вот Марк на колясочке, э, Ксюшенька на колясочке. И, например, мы захотели пойти на пляж. Скажите, пожалуйста, можем ли мы зайти по песку покупаться в речку? Не. А почему? Потому что сейчас холодно. А я еще если б не холодно, а по песку колясочка проедет? Не проедет. Там кочки, там камушки.
Для того, щоб діти могли відчути себе у ролі однолітків, організатори влаштували різноманітні конкурси, спортивні ігри з м'ячем та їзда на візочках. Також діти від трьох років зрозуміли, як це не бачити або не чути. Потім діти малювали такий світ, у якому зручно було б жити усім.
Я є прихильником інклюзивного середовища. Не інклюзивної освіти, а інклюзивного середовища. Я хочу, щоб кожна людина, яка живе в Україні, не тільки в нашому місті, а не відчувала ніяких бар'єрів ні у спілкуванні, ні у пересуванні, ні у відчутті, що ти комусь не потрібний.
Ідею провести захід запозичили у вінницьких колег. У такому віці діти добре сприймають розповіді про ставлення до людей із обмеженими можливостями.
Вот ребенка, наверное, на подсознательном уровне заложено о том, что все люди равные, вне зависимости от того, как, в каком они положении, в каком они состоянии находятся. И для ребенка именно факт того, э, что это очень интересно, это замечательно, и для него коляска была главная. Покататься на этой коляске, а никто на ней сидит, и по какому поводу на ней сидит.
Похмура погода зовсім не налякала учасників заходу. Усі активно долучилися до розваг та отримали заохочувальні подарунки. Подібні заходи проводитимуть і надалі, пообіцяла організатор Ірина Твердохліб. Анна Бабчук, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
п'ятнадцятого серпня своє професійне свято відзначають археологи. Напередодні науковці-скіфологи з Полтави, Києва, Харкова, Дніпропетровська та Москви зустрілися у Котельві на міжнародну наукову конференцію «Феномен Більського городища двадцять шістнадцять».
Цього року на Полтавщині працювало та ще працює кілька археологічних експедицій. У доробку науковців уже чимало цікавих знахідок та відкриттів. Так, на Більському городищі знайшли унікальне для лівобережжя скіфське золото. Не менш сенсаційне наукове відкриття зробили полтавські археологи. Свої таємниці їм відкрив величезний курган доби раннього бронзового віку під назвою Єрестівська могила, що поблизу Горішніх Плавнів.
Ця величезна, е, величезна споруда із ґрунту була споруджена над єдиним похованням е, священнослужителя того часу. І це величезна циклопічна будова, е, яка створювалася кілька е, сезонів, вона е, споруджувалася з розрахунку на створення там святилища, своєрідної зодіакальної е, обсерваторії за спогляданням за горизонтом, за небесними світилами.
А ось академік України, Росії та США, археолог і письменник Юрій Шилов доповідав про відповідності у давньослов'янській літературі відомостям про Гелон, які залишив у своїх працях Геродот.
Напевно, до слав'ян відносились також будини, які разом із гелонами жили у цьому Гелоні. І Геродот хоч і пише, що Гелон начебто гелони створили. Він пише, що вони так до греків тяжіють, хоча, значить, і з скіфами змішані, мова і так далі.
На конференції презентували чотири наукових видання. Одне з них присвячене дев'яностоп'ятиріччю визначного українського археолога, професора Бориса Шрамка, який довго вивчав грандіозне більське городище скіфського часу.
Борис Андрійович був одним із первих авторитетних археологів, які відстой... фактично доводили і відстоювали все своє наукове життя тезу, що Більське городище є нащадком древнього міста Гелон.
Кращих науковців відзначили почесними обласними та районними грамотами.
Поліція активізувала перевірку машин. В Україні триває місячник безпеки дорожнього руху. Про перші результати акції дізнавалися наші журналісти.
Уже кілька днів поліція працює у посиленому режимі. Найретельніше перевіряють саме ті місця на автошляхах області, де фіксують найбільше автопригод. Траса у районі Копилів Полтавського району – одне із таких місць. Мета рейдів – привернути увагу до порушень правил на дорогах та профілактика Д Т П. Під час акції правоохоронці влаштовують символічні заходи: п'яний водій-злочинець, пішохід, обгін, небезпечний вантаж і автобус дві тисячі шістнадцять.
Зокрема, на минулій неділі у нас вже відбувся профілактичний такий цільовий рейд «П'яний водій-злочинець». За час його проведення було виявлено двадцять сім водіїв в нетверезому стані, які керували транспортними засобами. І це незважаючи на те, що в Україні зараз підвищили відповідальність за керування в нетверезому стані.
Дмитро – водій із понад тридцятирічним стажем, каже, що раніше, не маючи досвіду, частенько порушував правила. Нині намагається бути законослухняним і уважним за кермом, щоб не спровокувати аварію.
А вот в самой Полтаве дороги немножко страдают, да. И, в общем-то, они безопасны, если водитель сам внимателен на дороге. Поэтому все зависит не только от дорог, еще и от водителя. Я стараюсь не доводить ситуацию до штрафов, поэтому все в порядке.
Інспектор Д П С Володимир зупиняє чергову автівку, пояснює, на що саме потрібно звертати увагу водієві.
На користування пасками безпеки, на дотримання швидкісного режиму. Якщо в машині перевозяться, перевозяться діти, користуватися е, дитячими кріслами, у вас в причіпі вантаж, ви його закріпили згідно правил дорожнього руху, щоб він нікому не заважав. На це зверніть свою увагу, будь ласка. Якщо Брошурку візьміть, якщо вам буде цікаво, зачитайте там собі на всяк випадок.
Быть трезвым, быть внимательным. Ну, придерживаться всех правил дорожного движения, потому что они написаны на крови, и нужно быть внимательным очень.
Із початку року на третину зросла кількість аварій на шляхах області. Найбільше автопригод у Гребінківському районі.
В шість разів зросла аварійність в Гребінківському районі, в чотири рази в Чутовському, в три з половиною рази в Пирятинському районі, в місті Кременчук два рази, Котелевський, Решетилівський райони в два рази. І, і фактично почти в два рази в місті Горішні Плавні.
Із пішоходами теж проводять бесіди щодо правил дорожнього руху.
Місячник безпеки дуже потрібен, щоб навіть він більше потрібен для водіїв, ті, хто за кермом, щоб вони згадували, що є люди, пішоходи, які йдуть.
Я думаю, потрібен. Потому что много происшествий, много аварий, много людей гибнет. Надо, надо, я считаю, надо. Не только месяц, а вообще надо, ну, внимательно быть на дорогах. Всем.
Наталія Золотар, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині водій збив трьох пішоходів та втік із місця аварії. Дорожньо-транспортна пригода сталася чотирнадцятого серпня на одній з вулиць Глобиного о четвертій ранку. На місці поліцейські з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ одинадцять вісімнадцять «Калина» не впорався з керуванням та наїхав на пішоходів. двадцятитрирічний чоловік загинув на місці. Ще двох осіб у тяжкому стані доставили до реанімації районної лікарні. Водій автомобіля зник з місця події. Пізніше пошукова група поліції встановила, що втікач – тридцятип'ятирічний житель Глобиного. Під час зіткнення чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. За загибель та травмування людей водія, ймовірно, позбавлять волі від трьох до восьми років та права керувати транспортними засобами, повідомляє відділ комунікації поліції Полтавської області. Допоможіть знайти. Безвісти зникла Яна Вікторівна Лиходід, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, мешканка села Дзюбівщина Великобагачанського району. Ще шостого серпня близько восьмої ранку з дому виїхала до Полтави. Донині її місце перебування невідоме.
Звертаємось до вас розшукати мою племінницю, яка пропала в суботу в місті Полтава, їхала додому в Красногорівку. По інформації, вона поїхала в сторону Києва. Ми звертаємося до всіх, хто, хто бачив її, чи в машині, чи на вокзалі. Деякі нам казали, що бачили в Пирятині на вокзалі її, хто Ми просимо вас, щоб ви нам допомогли, надали любу інформацію. Прошу як тітка, як мати.
Вона їхала у бірюзовому платтячці, у ярких цвітах. Б- Була синя сумочка збоку, така маленька, типу як кошельочок, така синя сумка. Очки зверху чорні, е, також бірюзо... під каре підстрижена, ру- ру- русява.
Якщо вам відоме місце перебування Яни або обставини зникнення, будь ласка, повідомляйте за номерами у Полтаві. Код міста нуль п'ятсот тридцять два, телефони п'ятдесят один сімдесят сім нуль два, чергова частина обласного управління Національної поліції п'ятдесят один сімдесят п'ять сімдесят шість, п'ятдесят один сімдесят п'ять дев'яносто сім, розшуковий відділ або за телефоном сто два. Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному відзначив тридцятиліття. З нагоди з цієї нагоди його працівники провели наукову конференцію, на якій розповіли про діяльність підрозділів. Крім того, презентували фотовиставку «тридцять років у світлинах» із власного архіву, ювілейний фільм про діяльність закладу та влаштували святковий концерт. Нагадаю, цей музей-заповідник має найбільшу колекцію виробів гончарів та художників-керамістів, а це близько п'ятдесяти п'яти тисяч одиниць. Музейна галерея монументальної та садово-паркової глиняної скульптури не має аналогів в Україні та країнах близького зарубіжжя. На кавказькій вершині Тетнульдзі туристи підняли прапор Миргорода. У складі всеукраїнської експедиції був громадський активіст Ілля Цибульський з Миргорода. Гірський туризм для нього – це один із багатьох видів активного відпочинку. Підкорена майже п'ятитисячна вершина – друга експедиція в його житті і чергове досягнення в екстремальному спорті.
Миргородські туристи вже були і на Ельбрусі, і на Казбекі. Цей похід був ланкою в зростанні миргородських туристів, тому що це був похід складніший, ніж попередній. Він був технічно складніший і фізично складніший, тому що сама гора Тетнульт, вона хоча і нижча, ніж Казбек, Ельбрус, але технічно вона складніша. Туди далеко не всі сходять, але наша група в повному складі зійшла, одинадцять чоловік, і всі одинадцять чоловік зійшли і благополучно спустилися. Це саме головне.
Баскетбол три на три набуває дедалі більшої популярності. Черговий етап чемпіонату України з цього виду відбився, відбувся поблизу Полтави у селі Зінці. Як це було і хто переміг, бачили наші кореспонденти.
Дитячий табір «Молода гвардія» в селі Зінці, що поблизу Полтави, минулими вихідними став осередком баскетбольного життя. Тут відбулися матчі чемпіонату країни з баскетболу три на три. Від звичного баскетболу він відрізняється тим, що гру проводять на одне кільце.
Это э, вид баскетбола, который э, похож на американский стритбол, но как бы в европейском варианте.
Э, Победитель чемпионата Украины среди команд три на три принимает участие в чемпионате Европы.
Заявки на участь у турнірі подали попередньо з десяток команд, але дощова погода зранку відлякала кілька колективів. У результаті на баскетбольний майданчик вийшли шість команд. Одна з них приїхала з Житомирщини.
В дитинстві так вийшло, що знайома людина завела в спортзал, показала, як потрібно кидати, і так воно затягнулося. Зібрали команду, тренувалися, за школу грали, потім в області грали. Вже не перший рік виступаємо теж, їздимо на три на три.
За результатами матчів полтавського етапу чемпіонату країни кращими стали хлопці з місцевої команди «Діти». Після проведення всіх запланованих тридцяти трьох турів визначать фіналістів, які десятого вересня у Києві будуть боротися за звання кращої команди України. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.
Полтавська Ворскла шостий рік поспіль не дає іменитому Дніпру перемогти себе вдома. У результаті один один, але цього разу навіть такий рахунок команді Сачка дався важко. Жодна з команд не зуміла диктувати події на полі. У першому матчі до гострих епізодів е, у грі майже не доходила, а от стандартні розіграші краще вдавалися господарям поля. Тут дніпровці можуть завдячувати Сергію Кравченку, вихідцю з полтавської команди. Нині у клубі порівну по п'ять балів, а полтавці знаходяться на п'ятій сходинці турнірної таблиці. З воркауту традиційно пройшли на майданчику поблизу стадіону Ворскла, у яких атлетів виявилися найсильніші м'язи у нашому наступному сюжеті.
Обласні змагання з воркауту традиційно зібрали кращих спортсменів Полтавщини. Цього року переможців визначали у шести дисциплінах. Це вправи на брусах, підтягування, фрістайл та інші. Влад із Кременчука у цьому спорті вже більше десяти років.
В молодости <laughs> все хотели подтягиваться, выходить на турнички, брусья, вот, собственно говоря, я так подтянулся. Потом стал со временем больше уходить, э, скажем так, более тяжелые дисциплины, отжиматься, подтягиваться с весами. Сейчас комбинирую с тренировки на улице и в зале.
Головним рефері змагань став переможець чемпіонату України відразу у трьох номінаціях Дмитро Малахов.
Самое сложное – это судить именно вот фристайл, то есть свободное выступление. Когда атлеты есть, делают практически одинаковые упражнения, и то есть сложно расценить, кто сильнее, кто слабее. Там очень ну, сложно это, в принципе. Легче намного судить э, номинации там подтягивания с весом, брусья с весом. Там именно все четко. Сделал, не сделал.
Звання кращих у цьому році вибороли Дмитро Чаплінський, Богдан Думченко, Влад Костенко та Сергій Фесенко.
Десятий день Олімпіади. Україна поки що із трьома срібними та бронзовими медалями займає сорок дев'яте місце. Наші спортсмени змагатимуться ще у двох фіналах з легкої атлетики. Серед полтавців виступили троє. Семиборка Ганна Касьянова показала двадцятий результат, а єдиний корінний полтавець в українській збірній, плавець Любомир Левешко, Завершив виступи у ста метрах батерфляєм на двадцять третій позиції. Сьогодні ж спробував пройти відбірковий етап веслувальник на байдарках і каное з Горішніх Плавнів Павло Алтухов. Це йому вдалося, він легко війшов до півфіналу. У своєму запливі посів четверте місце, поступившись лідеру близько чотирнадцяти секунд. Трохи більше, ніж за годину у півфіналі. Веслувальник відпрацював на відмінно і фінішував із другим результатом. Показав три хвилини п'ятдесят дев'ять секунд. Таким чином, завтра полтавець представить Україну у фіналі змагань. Відзначимо, що Павло Алтухов – це його перший, перший досвід виступу на Олімпіаді у Ріо. Тож на цьому випуск полтавських телевізійних новин завершено. Дякую, що дивитеся. Бажаємо вам гарного вечора, віри і впевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень дощ, місцями сильний, місцями град, гроза, шквал. Вітер п'ять-десять метрів за секунду, під час шквалу п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У Полтаві синоптики прогнозують вночі дванадцять-чотирнадцять, удень двадцять чотири двадцять сім градусів тепла.